Як зареєструвати народження дитини і отримати свідоцтво про народження за кордоном? Це побутовий юридичний порадник, і ми говоримо саме про це. Триває російсько-українська війна, і, на жаль, велика кількість наших громадян була вимушена покинути свою країну і зараз перебуває за кордоном. Якщо в цей час там, за кордоном, у вас народжується дитина, вам треба отримати відповідне свідоцтво про народження для того, щоб отримати якусь матеріальну допомогу від держави Україна і так далі. Як же це зробити? На момент військових дій реєстрацією дітей за кордоном займаються консульські та посольські установи України, тої країни, де ви перебуваєте. Подати заяву про відповідну реєстрацію можуть або батьки дитини, або в разі, якщо батьки неспроможні, то інші родичі. До заяви додається довідка з медичного закладу про народження дитини або довідка від лікаря, який допомагав приймати пологи, паспорт і документи батьків або одного з батьків і документи про іншого батька. Це може бути свідоцтво про шлюб і або може бути довідка про визнання батьківства від другого батька такої дитини. Ці документи разом з заявою подаються до відповідної посольської, дипломатичної або консульської установи, і відповідний посадова особа робить запис про реєстрацію народження дитини і видає відповідне свідоцтво про народження дитини. Ця операція робиться безкоштовно, тобто за неї не береться консульський збір. Не забувайте про свої права і обов'язки, отримувати відповідні документи і разом переможемо. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтесь з нами, далі буде цікавіше.